Чому з аптек зникають дешеві ліки, які вже не можна замовити через сайт? Тому що це вигідно чиновникам МОЗ Ляшка, які лобіюють лише свої компанії. Наприклад, роздають тендери Венті ЛТД, яка має зв'язки з ринком агресора і допомагає поставляти ліки до його армії. У лікарів чи їх пацієнтів не питають, чому вони мають переплачувати і фінансувати потужності для ворожої армії. Вента має тісні зв'язки з АТ Катрен, розташованим у Хімках під Москвою. Але все одно отримує пріоритетні закупівлі, маніпулює цінами і витісняє конкурентів. А МОЗ і НСЗУ закривають очі. Простий народ платить, а частина грошей йде фактично на структури з російським корінням. Вента створила цілу мережу підставних компаній, щоб мінімізувати податки і виводити мільярди з бюджету. Податкова БЕП, а вже ж нічого не бачить. Формально держава арештувала частку Венти і передала армії. А на практиці управителям зробили ту саму структуру, що контролює Венту. Антимонопольний комітет мовчить, перевірки ігноруються, покарання ніякого, як завжди, немає. А лікарні все так само просять хоч якогось забезпечення. Ляшко, Гусак, коли ви нарешті поясните, чому українські пацієнти платять за схеми, а не за лікування. Хочеш більше? Наш телеграм.